Та й така гортензія називається волотиста. Вона складається із скупчення біленьких квіточок, складне суцвіття. Називається волоті. І чому волотиста гортензія? Мітловидна — це ж не мітьолка. Не від слова мітла, не від слова місті, а від слова волоті, волотиста. Гортензія волотиста. Дуже вам дякую. І ще її називають, ну це панікулата. Так. Гортензія волотиста Bonfire коштує шістсот п'ятдесят гривень.